Доброго дня, мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканалу Н один, програма «Все про агро». Тема сьогоднішнього випуску – виробництво яєць в Україні. Після рекордного зростання у дві тисячі двадцять четвертому році ціни на яйця та курятину стабілізувалися, а подекуди навіть знизилися. Якщо в листопаді-грудні дві тисячі двадцять четвертого року яйця зростали в ціні до небачених позначок, то у грудні відбулося падіння цін на півтора відсотки, а в січні спостерігається подальше зниження. За словами експертів, найближчим часом істотних коливань на ринку курятини та яєць не очікується. Експерти пояснюють, що здешевлення яєць обумовлене декількома факторами. Зменшення обсягів експорту, зовнішній попит на українську продукцію знизився, що збільшило пропозицію на внутрішньому ринку. Зростанням виробництва у листопаді-грудні. Виробники наростили обсяги виробництва, що призвело до перенасичення ринку, посиленням конкуренції між виробниками. Багато птахофабрик, намагаючись утримувати ринок, змушені знижувати ціни та запускати акційні пропозиції. Крім того, експерти, економіст Олег Пендзин та голова спілки птахівників України Сергій Карпенко зазначають, що Антимонопольний комітет України розпочав розслідування на ринку яєць, що додатково вплинуло на стримування цінових апетитів виробників. Як працює цей ринок, скільки заробляють виробники яєць і з якими проблемами стикаються, почуємо від наших експертів.
Якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то тенденції такі досить позитивні, тому що після такої, я б сказав, там високої ціни на яйця, яку, яка була, скажімо, такою е, завжди в новинах на перших, на перших сторінках були яйця, і вони до себе привертали надто багато уваги через те, що десяток яєць вартував там сто гривень, а деколи і, і більше ста гривень. Це. І через те, звичайно, до цього була велика увага. А зараз тенденція йде донизу, тобто яйця здешевлюються досить суттєво, і ми бачимо, що сьогодні як на ринках, так само в наших супермаркетах фактично десяток яєць вже, вже вартує подекуди там п'ятдесят, подеколи і менше, а деколи і там трошки більше, як п'ятдесят гривень за, за десяток. Тобто це, ну, така досить хороша тенденція. Я думаю, що вона приносить радість нашим українцям. Тут варто зазначити те, що ми зараз знаходимося в такий період міжсезоння, тобто де Населення фактично використало, використало величезну кількість своїх заощаджень на підготовку там до різдвяних свят, новорічних свят, фактично отримавши великі, великі запаси продуктів, тому що ну, воно так в українців десь традиційно є. А зараз, як кажуть в народі, ці продукти починають проїдатися, тобто їх, ну, їх треба спожити, то, що було накопичено фактично там за період грудня місяця, зараз в січні місяці це фактично все потихеньку споживається. Ну і в загальному такі місяці, як там, як січень, лютий місяці, вони в загальному для продуктового сегменту вони є такими місяцями, скажімо, десь більш застілими, тобто все, воно менше продається, менше споживається, ну якось так, так воно, так воно склалося. Тому і ціна, звичайно, вона падає, вона падає сьогодні там і е, фактично там і на яйця, в загальному на продукти вона десь по чуть-чуть вона, вона падає там, і на овочі вона падає зараз потрошки, тобто ми відчуваємо це десь, як відбувається, і спостерігаємо за, за, за цінами, тому що ну, сьогодні починають готуватися до нового сезону. Тобто сьогодні виробники, вони е, думають і планують новий, новий сезон. Якщо ми будемо говорити за перспективу е, на двадцять п'ятий рік, ну, говорити про те, що, напевне, продукти будуть дешевими, я б, я б це не сказав і не ризикував фактично проводити е, сьогодні такі паралелі між, е, скажімо, дорогим і дешевим. Я думаю, що швидше за все продукти будуть дорожчати. І на це є дуже багато різних факторів. Перше, це ми маємо розуміти, здорожчують енергоносії. Тобто ми бачимо, що в зв'язку з фактично агресією, обстрілами нашої енергосистеми, чим раз, чим більше в нас є проблеми там з електроенергією. І через проблеми з електроенергією, яку потрібно відновлювати, нам потрібно, навіть якщо ми бачимо сьогодні, вона в нас є, скажімо, в наших розетках, от, то не означає, що в нас все окей в енергосистемі. Тобто енергосистема сьогодні потребує оновлення. Тобто, і за рахунок того в нас дорожчає фактично вартість, тому що логістика, доставки електроенергії, інколи прямі поставки електроенергії, ми їх не бачимо, але вони теж біжать там по кабелях і так далі. Вони інколи обходять, а це все, це все вартості і це. Тобто ціна на енергоносії, вона буде зростати. Відповідно, буде, відповідно, це буде фактично відображатися на вартості продуктів. От. Друге, нам треба розуміти те, що крім електроенергії буде здорожчувати і пальне, тому що в нас зростає акциз. От, Він в нас зростає там, що там рік, що квартал, тобто він є, є, є градація зростання, але це воно буде відбуватися. Відповідно, на логістику, на доставку воно теж буде. Далі ми маємо сьогодні таку величезну проблему в економіці, як нестача робочої сили. Тобто ми бачимо, що сьогодні фактично всі виробники в один голос говорять про нехватку працівників, кваліфікованих працівників. І за рахунок нехватки кваліфікованих працівників фактично на ринку праці вартість спеціаліста вона теж буде зростати. Через це це теж буде впливати на вартість. Тому, якщо збирати всі чинники, їх є багато ще, які я не назвав, от, якщо ті чинники сьогодні збирати всі в, в, докупи, то звичайно, що тенденція вона до зростання продуктів, всіх продуктів харчування. І так, і так воно швидше за все, і так воно буде відбуватися. Але е, на ринок, е, звичайно, продуктів харчування діють зовнішні ринки, тому що якщо в світі буде виробництво більше, як в Україні, і буде надлишки, і воно буде там дешевше, значить, звичайно, це все буде е, імпортозаміщуватися фактично, і воно, ці речі будуть балансуватися. Тобто може бути такий, може бути така проблема, коли українським виробникам вже їм не буде вигідно виробляти, фактично вони будуть десь це, а ми, а країна буде імпортувати, буде завозити. Це, це, як кажуть, не дай Бог, але такі речі можуть відбуватися. От, е, тому десь от, воно десь, я думаю, таким, таким чином воно десь буде балансуватися у нас, що стосується загальнопродуктів і в тому числі, відповідно, яєць, за які ми з вами говоримо. Але дай Бог, щоби такого, скажімо, різкого, скажімо, там, підняття цін, які відбулися в двадцять четвертому році, де це було дійсно, ну, скажімо, таким своєрідним е, холодним душем для всіх нас, щоб я, звичайно, я думаю, що такого відбуватися більше не буде, тому що дійсно ми були в такому дуже, дуже, дуже складній е, ситуації, що стосується виробництва яєць. Як на мій погляд, от війна, вона розбила дуже багато різних міфів. От. І якщо взяти для бізнесу, війна розбила один такий з таких міфів про те, що українські продукти, ну, не є якісними, так, і вони не є в світі цікавими. От. І ми бачимо, що от, якщо ми говоримо зараз про яйця, ми бачимо те, що українське яйце, воно в світі Фактично десь користується попитом, тобто, а попитом користується, ну, з двох причин. Перша, це, звичайно, ну, в всьому світі ставиться, звичайно, перше, це ціна, це е, ціна раз, а друге, це е, якість. Тобто, якщо в нас оці два чинника не будуть співпадати, тобто ми в світ не прийдемо. Тобто ми можемо радіти про те, що коли ми говорили, що в нас якості немає, то ми сьогодні можемо сказати, що за три роки війни наші е, українські виробники е, продуктів харчування, вони е, змінили ринки, змінили ринки, вони шукають нові ринки, і тим самим вони сьогодні показують, що українські продукти є класні, от, і їх в світі хочуть, і їх в світі чим більше починають любити. А це дуже важливо для розвитку нашої економіки на завтра. Кожна країна відстоює свої національні інтереси. Звичайно, ми бачимо те, що відбувається сьогодні на кордонах з Україною. Це поляки, яким чином захищають свої національні інтереси. Ми бачимо, що відбувається сьогодні в Франції. От, і коли, що, коли сьогодні говорити про нашу країну, звичайно, ми маємо захищати власні національні інтереси. І тому ми будемо шукати різні шляхи, яким чином достукатися до наших європейських друзів і як нам так співпрацювати, щоби наша співпраця, вона була на користь Європі, а не вона була в тяжість там і вона десь, скажімо так, давала негативні як економічні, так само і політичні дивіденди від нашого, від нашої співпраці, від нашої дружби. От, тому, тому це пошук, це, це дискусія, це, це праця кожен день там на політичному рівні, от, в різних, в різних доказувати про, скажімо, інтереси, спільні інтереси і в допомогу Європейському Союзу. Де ми маємо стати, мені здається, Україна має доповнити сьогодні це співтовариство, яке є зорганізоване, і ставати світовими гравцями, тобто бути цікавими там, де Європа сьогодні щось не допрацьовує або в чомусь слабша, а Україна має доповнити це. І ми маємо разом з своїми європейськими друзями завойовувати нові світові ринки, ринки великі. Тобто, якщо взяти європейський ринок, він ємний, він великий, але світові ринки набагато більші. І тут треба думати стратегічно, як разом йти на інші, на інші ринки. Тому десь так, моя думка така.
Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Все про агро» і тема сьогоднішнього випуску – виробництво яєць в Україні.